Прощання з героєм. Володимир Сергієвський на псевдо «Ірландець» повернувся додому. Із бійцем сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців попрощалися в столиці. Він загинув на Курахівському напрямку, де воював у складі окремого сорок восьмого батальйону. Два роки тому, ці самі дні, він дістав поранення під Бахмутом, назвав цей день другим днем народження і не дожив до свого переведення у Київ усього кілька днів. Кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко продовжить.
До Михайлівського Золотоверхого знову несуть лише живі квіти. Тут прощаються з Володимиром Сергієвським на псевдо «Ірландець». Синьо-жовті стяги та червоно-чорні шеврони на руках. Ганок біля Михайлівського собору заповнюють бійці сімдесят другої бригади. У її складі від початку повномасштабного вторгнення ірландець боронив Україну. Спочатку Київщину, потім Бахмут. І саме там у ці липневі дні у двадцять другому отримав поранення. А далі був Вугледарський напрям, який ірландця і забрав.
Оборона Києва, Мощун, Ірпінь, Чорнобиль. Далі вирушили на схід. Була оборона Вуглегірської ТЕЦ. Після Вуглегірської ТЕЦ, опять же, Угледарський напрямок, Курахове.
Це вже друга воєнна кампанія Володимира Сергієвського. Він ветеран АТО, після повернення з якого став одним із співзасновників муніципальної варти Києва. Ця організація об'єднала багатьох атовців. І саме її представники одним з перших стали на захист України, коли у лютому двадцять другого росіяни перетнули наші кордони.
Він дуже любив дії. Все його життя було присвячено Україні. Він був дуже патріотом здорової людини. Він воював за Україну і поклав за неї життя. І не тільки за територіальну цілісність, як за світосприйняття українця нормального, громадянина нації.
Вже в середині липня ірландця чекала маленька донька із дружиною у рідному Києві, а ще нова посада у тиловому підрозділі. Після двох років, проведених на фронті, ірландець мав залучати новобранців до війська, але війна вирішила інакше.
Він не дожив декілька днів до того, щоб повернутися в Київ. Ми вже говорили з командувачем «Північ», що він має бути переведений в рекрутинговий центр міста Київ. Через не дожив два тижні до вручення квартири, коли я його підвозив додому, я дізнався, що він десять років воює і живе в гуртожитку, яке надало йому К М Д А разом з родиною і з дитиною.
З ірландцем прийшли попрощатися не лише рідні, друзі, а й побратими, та ще й кияни, для яких він чимало працював. Прощальною ходою пошани вони провели Володимира Сергієвського до Майдану Незалежності. Навколішках вшанували героя, якого поховали потім на лісовому кладовищі. Юлія Кирієнко, Роман Река, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.